Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо, ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.
Бібі і Тіна. Сабрінине лоша.
Так, Амадеусе, ти зможеш.
Ні за що, Тіно! Вперед, Махараджо!
Алексе, я переможу.
Я повністю оглянув Сабріну. Вона дуже слабка.
Бідолашна моя Сабріна. До зустрічі, Люба.
Не впевнений, що вона зможе сама народити.
Коли настане час, я б могла відіслати закляття, щоб розбудити вас, лікарю.
А чом би і ні? Чудова ідея. До речі, Бібі, можеш називати мене Робертом.
Пані Мартін, а коли народиться лоша? Я хочу побачити маму.
Ми підемо до стайні.
А можна мені зараз поїздити верхи?
Діти, заспокойтеся. Ваші канікули тільки почалися. Це ветеринар!
Це ветеринар.
Сабріні потрібна абсолютна тиша. Як би там не було, хвилювати її не можна, чуєте?
Ну, добре.
Добре. Усе гаразд?
Пані Мартін, скоріше за все, Сабріна не зможе народити сама. Мені краще бути присутнім при народженні.
Бідолашна.
Я теж хочу побачити Сабріну. Пізніше.
Ну, постривай. Я перемогла.
Переможець!
Халепа.
І часто у вас з машиною така проблема?
Ні, тільки останнім часом.
Може, Амадеус потягне ваше авто?
Ще одна спроба. Чудово. Ну, що скажете? Бувайте!
Бувайте!
Завтра у нас вечір перегляду фільму. Не забудь, Алексе.
Завтра? Я не можу. Завтра тітка Хайді святкує свій день народження.
Що? Ну чому саме завтра?
Я нічого не можу вдіяти.
У вас усе гаразд?
Звісно, тітка для Алекса важливіша за мене. А я можу піти у кіно сама. Чудово, чи не так?
Гей! Гей! Ха-ха-ха!
Тіно, це не той дивний хлопець, про якого ти мені розповідала.
Так, це Фреді. Він новенький у Фалькенштейні і вже майже усіх налаштував проти себе.
Гей, гей, гей! Гей, гей!
Аго, ти збожеволів?
Заспокойся, панночко, зі своєю дурнуватою конячкою.
Тихо. Тихо, тихо, Махараджа.
Ага.
Дивися, щоб ця дурнувата кінська сила не розчавила твоє жерстяне відро, ідіоте.
М? Гаразд, гаразд, охолоньте. Послухайте, дівчата, як щодо невеличких перегонів? Одна з ваших шкарп проти мого крутого звіра.
Ти зовсім божевільний.
Фреді, а чому ні? Може, завтра після обіду?
Гаразд? А потім Фреді купить тобі морозиво. Даю слово.
Звучить чудово. Чудовий день. Ми будемо лише вдвох.
Ха-ха-ха. Ого! Крутий ковбой! Крутий відхід!
Тіно, ти що, збожеволіла? Піду подивлюся, як там Сабріна.
Зачекай, я з тобою. Фреді, не серця. Але я лише хотіла змусити Алекса ревнувати. Завтра нічого не буде.
А?
Я б ніколи не дозволила змагатися своєму коню проти твого мотоцикла. Забудь про це.
О, дівчино, ти повинна дотримати свого слова. Ти не можеш так чинити зі мною. До зустрічі!
Боже, який ідіот! Піду приведу Амадеуса.
Тіна, Тіна.
Що він хотів?
Нічого, Роджере.
Коні застудилися.
Відведи їх у самий кінець стайні. Сабріна не повинна від них заразитися.
Тримай, моя люба.
Це теж тобі. Цим ми витримо твоє лоша після його народження. Бачиш?
Гадаєш, вона скоро народить?
Більшість лошат народжується вночі, коли усе затихає.
У такому разі нам доведеться ночувати тут, у стайні.
Саме так.
Я так і думала.
Спальні мішки і рушники. Дякую, мамо. Спатимемо у стілі Макса і Моріса, там є місце.
Але довго не спіть. Ні, я про це попіклуюся. Ені мені світла душа, ми всі прокинемося, перш ніж народиться лоша. Віз-віз! Що ж, тепер точно все буде добре.
Я розповім ще одну історію про коней. Ні, я розповім. Ти не вмієш розповідати гарні історії. Тихо, пані Мартін іде.
Ану, тихо, на добраніч.
На добраніч.
На добраніч.
Бібі, припини.
Що?
Що? Лоша?
Лоша? Заспокойся, моя люба, тихо.
Мама з Робертом Сквірелом незабаром будуть тут.
Я наклала закляття, щоб усіх розбудити.
Бібі!
Роджере! Ти що, з глузду з'їхав?
Усе гаразд, лоша народжується.
Ну, звісно.
Що? Не можу повірити, я запізнююся.
Бібі, воно вилазить. Лоша вилазить.
Мені тільки цього не вистачало. Сподіваюся, буде ще не надто пізно.
Сабріно, продовжуй тужитись.
Ти можеш, так.
Спокійно, моя дорогенька. Тіно, ну що там?
Майже все. Ніжки вже вилізли. Маля вже тут.
Молодець, Сабріно. Яке ж воно гарненьке.
Сабріно, поглянь, твоє маля.
А ось і дитя. Яке ж воно прекрасне.
Як ви його назвете?
Може, Вікі?
Або строкатий.
Ні, це все не те. Фелікс. Так. Наше лоша Фелікс. Ось так. Дивіться, він п'є молоко. Це дуже важливо. Лошата отримують свої антитіла з молока матері. Я приготую нам смачний сніданок.
О, ще це. Доброго ранку. Ну що, народила?
Так, усе гаразд.
Дозвольте представити. Наші дві акушерки.
Його звати Фелікс.
Що ж, давайте подивимося. Привіт, Феліксе. Наскільки бачу, жодних пошкоджень немає. Хто це кашляє?
Вони дуже хворі. Чому мені ніхто про це не сказав? Я приготував їм настій пряних трав, як ми завжди робимо при застуді. Це ви правильно зробили, Роджере. Для цих двох застуда не страшна, та вона може бути небезпечною для Фелікс.
Для Фелікса?
Так, він уже міг її підчепити. Корисне материнське молоко так швидко не подіє.
О, Боже!
Зараз я зроблю йому укол. Він підвищить кількість його власних антитіл. Виведіть Сабріну з Феліксом на вигул. Подалі від цих зашмарканих носів. Отже, укол. Зараз ми швидко його зробимо. Усі ампули розбиті.
Що? Як це могло статися?
Перепрошую. Алло? Так, звісно, я зараз же приїду.
Щось серйозне?
На жаль, так. Потрібно їхати до фермера в Редвелл.
А ми тим часом можемо дістати ліки для Фелікса. Ми з Бібі поїдемо в аптеку. Фалькенштейн.
Чудова ідея, але дивіться, щоб ви повернулися до 10-ї години.
Яху!
Так! Ура! У нас народилося лоша! Ну хіба він не милий? Як його звати? Куди це він?
Феліксу потрібно звикнути до ферми Мартінів.
Погляньте, як він біжить. Так гарно. До зустрічі, Феліксе! Бувай!
Так! Супер! Воу, дівчата!
Фредді!
Так!
Тихо!
Тепер ми можемо провести нашу гонку. Коні готові?
Це жорстоко щодо тварин. Забудь про це.
Дай нам пройти.
Ха, ви просто налякані курчата. Ге-ге-ге!
Аго!
Зараз же припини.
Гаразд, гаразд, дівчатка, не засмучуйтесь!
Ені мені на горбі, мотоцикл їде сам по собі. Віз-віз!
Аго! Що відбувається? Стій!
Ей, Боже, не їдь від мене, прошу! Мій маленький мотоцикл!
Нарешті ми можемо їхати до Фалькенштейна.
Точно. Но!
Агов! Ви не можете так чинити!
Бувай!
Бувай!
Сюди, Сабріно. Покажи своєму синові наш вигул. До зустрічі, маленький Феліксе. Я прийду і заберу вас пізніше.
Бідолашний Фреді без свого маленького мотоцикла.
Дія закляття скоро закінчиться. О, ні. Сподіваюся, дощу не буде.
Я швидко.
Стій!
Граф і його маленький хлопчик.
Я купила ліки для Фелікса.
Поглянь, хто там. Твій коханий зі своїм татом.
Де?
Як мило. Він купує квіти. Цікаво, це для тебе?
Може, він хоче вибачитися. Давай підійдемо.
Гей, що я бачу? Ха-ха! Це мій шанс. Ну що, лошадко, хочеш побігати? Влаштуємо чудові перегони.
Тримай, мій хлопчику.
Дякую.
Привіт, Алексе. Це мені?
Привіт, Тіно. Я. Олександре, чудово, що ти купив квіти для тітки Хайді. О, привіт вам.
Доброго дня!
Доброго дня!
Що ж, ходімо, заїдемо за нею на нашій святковій кареті. Ходімо, синку. Ну, Олександре. О-ла-ла, це ще що? Тіно, зачекай.
Тобі начхати на мене, Алексе.
Це неправда, Тіно! Просто цього вечора в мене немає часу. Тіно! Тепер ми можемо їхати. Олекса, що? Можна поцікавитися, що ти робиш, хлопчику мій? Тату, зараз я не можу це пояснити. Скажу лише, я не приїду до тітки Хайді. О!
Тіно, не засмучуйся.
Усе гаразд. Потрібно поспішати на ферму. Феліксу потрібні ліки. Швидше.
Яка жахлива погода. Ну що, конику, треба відкласти початок перегонів, поки не закінчиться дощ.
Швидше!
Клята погода. Час забирати тих двох з вигулу. Не можу повірити. О, ні. Сабріно! Феліксе! Феліксе! Сабріно!
Тихо. О, мій сміливий Амадеусе.
Тіно! Ми не можемо їхати через ліс.
Ми мусимо. Якщо поїдемо іншою дорогою, це займе дуже багато часу. Уперед!
Паскалю, вперед!
Бібі! Тіно! Вперед!
Аго, Тіно, обережно! Дерево! Біжи швидко!
Тіно!
Хлоп, стоп! Віз-віз!
Ледве вціліли.
Так, дякую, Алексе. Дякую, що намагався мене врятувати.
Тіно, а як по-іншому?
Рада, що ви помирилися, але моє закляття надзвичайної ситуації довго не протримається.
Вибираймося звідси!
Чудово. Макс знову здоровий?
Так, наші ліки йому дуже допомогли.
Я хочу розчесати йому гриву. Ні, я, ні.
Ні, я!
Доброго дня.
Роберте, твій автомобіль знову працює?
Так. Ну що, дівчата вже повернулися?
Ні. І Роджера з Сабріною та Феліксом теж ще немає.
Вибачте, ми потрапили у грозу, але принесли ліки для Фелікса.
Сабріна та Фелікс зникли.
Що?
Що?
Я шукав повсюди. Хтось відчинив огорожу.
Що?
Ми зараз же повинні розпочати пошуки.
Нам краще розділитися.
Так, ми з Роджером обшукаємо дорогу до замку.
Алексе, ти скачи через галявини на схід, а ми з Бібі візьмемо на себе західні галявини. Зустрінемося біля вигулу. Уперед, Амадеусе!
Вперед, Паскалю!
Пані Мартін, де лоша? Його мама.
Ми їх без сумніву знайдемо.
Ось так, мої любі. Тепер можемо розпочинати.
Я знаю лише одного, хто міг відчинити огорожу.
Я теж.
Гей-гей! Конику, ворушися! Я думав, у нас будуть перегони.
О, ні! Той бовдур і справді хоче влаштувати перегони.
Сабріна захищатиметься. Вона захистить своє лоша.
Гей-гей-гей! Конику! Не думай про малого! Тут потрібно діяти! Ого-го-го! Не панікуй, конику! О, ні! Допоможіть! О, ні!
Тихо, тихо! Спокійно, Сабріно. Усе гаразд, моя люба. Так, іди сюди, Феліксе. Усе гаразд.
О, Боже, це був порятунок в останню секунду.
Чи ти божевільний? Це ж кобила з новонародженим лошам.
Я лише хотів побачити, на що здатен цей мотоцикл.
Фредді, а знаєш що? Я теж хочу це побачити.
О, ні! Тільки не ще одне закляття!
Ені мені, давай тікай! Мотоцикл Фредді нас доганяй! Віз-віз!
А! А! О, Ні, допоможіть!
Привіт.
Вони знайшли Сабріну і Фелікса. Стій! Усе гаразд.
Усе обійшлося переляком. Ось ліки.
Чудово. Тепер нічого не може статися з вашим малюком. А хто розповість мамі хорошу новину?
А ти як думаєш? Перший, хто доскаче до ферми Мартінів.
Уперед!
Агов! Зачекайте!
Уперед, Амадеусе!
Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни. Якщо річка заширока, Бібі перескочив вмить. Віз-віз, вйо-вйо! Ну ж бо, стрибай! Перегони, перегони, біля вогнища розмови, і летять по полю коні, сонце зустрічать. Верхи Бібі і Тіна, з ними Амадеус і Сабрина летять, мов на крилах, прудкі скакуни, друзі чаклуни, добрі чаклуни.